Бабуся, все нормально? Ідем, ідем, бабусечка! Помогите, кричить. Да, бабуся, ми тут! Де ви? Ми приїхали за вами.
Да.
Да?
Сусіди викликали, да.
Ну да. Вже нема нікого тут поруч з вами, бабуся. Все, поїхали.
Давайте їхати.
Поехали.
Давайте, бо вже все.
А ви трошки ходити можете хоч якось, ні?
Нет, я не могу вставать.
Ну, звете на помощь, скільки вже днів?
пятнадцать.
І що вам ніхто нічого не приносив, да?
Нет, я уже десять дней не ем.
Рон, заходь.
Я много не смогу.
Окей.
У меня пролежни.
Ми положимо вас. Що ви хочете поїсти? Я вам зараз куплю ковбаску якусь, що-небудь, булочку, бананчик, що будете?
Булочку, бананчики, чай.
Хорошо, бабуся, я щас принесу вам. Ще вам подарували сирочок безкоштовно в магазині, бабуся. Держіть, дорогенька, держіть.
А как вас зовут?
Леонід мене звати, бабуся.
А вы говорили.
Да. По чуть-чуть, не, не, не спішіть.